Дай Боже здоров'я. Сьогодні другий день, пізній ранок, пів одинадцятої сьогодні прокинувся, напевно, після вісімнадцяти кілометрів. Можете собі уявити, як спалося добре, ще і не в наметі, як зазвичай, а в хатині. І в мене зараз пізній-пізній сніданок. І після нього я спробую вам записати якийсь, показати огляд нашої хатини, де ми живемо, як вона виглядає. Тут мій сніданочок. Зроблю оглядини нашої садиби. Ось так вона виглядає ззовні. Це якраз вхід в наш будиночок. На ганок. Тарас Григорович. Все зроблено дуже красиво. Після затяжного сніданку вирішив, відразу є стежинка біля хатки і відразу дивіться в ліс. Іду, подосліджую. Тут переді мною село, буквально декілька хатинок, селище називається П'ятихатки. Сонце таке палюче, обіднє, воно ще й не відчувається. Я вчора не намазався кремом, то згорів ніс, шия. Сьогодні я вже так добре намазюкався. Заховалася в тіньок. Ти де, маленька? Заховалася? Йду назад в ліс. Зійшов я звітам з гори. Сонце невиносиме, йду заховаюся. Буду пробиратися через хащі до себе додому. Дивилася, тут така прохолода, ліс пахне.